сорок золотих медалей. Саме стільки привезла із міжнародного конкурсу команда Малої академії наук International Innovation Show «INOVA», який відбувся у Хорватії. Це один із найдавніших майданчиків для молодих науковців. двадцять п'ять учнів. Вперше після початку повномасштабної війни змогли представити нашу країну офлайн. Загалом проекти презентували сорок дослідників і дослідниць із п'ятнадцяти областей України, і кожен із них відзначено був золотою медаллю. А українську делегацію спеціальною нагородою навіть відзначили. Звісно, за хоробрість. Ми вітаємо команду в нашій студії.
Частину команди.
Е, так, і е, знайомтеся, у нас е, з нами сьогодні буде продовжувати наш марафон, цю розмовну частину, е, Марія е, Годованець і Анастасія Венчикова.
Так, Марія, якраз ви є золота медалістка цього конкурсу. Вітаємо вас для України. І ми коли, коли почули цю новину, це була, дуже були захоплені тим, що стільки наших молодих талантів отримали ці нагороди. Як вам прийшла ідея е, про винахід, за який ви отримали нагороду, і що за винахід? Розкажіть.
В першу чергу хочу подякувати за можливість сьогодні презентувати свою роботу у студії. А загалом ідея про екологічний такий от матеріал виникла ще раніше, адже я переймалася тим, що багато людей використовують, ну, використовують матеріали, які о, зразу потрапляють на сміттєзвалище, і лише п'ять відсотків взагалі відходів українських переробляється. Тому я спершу вирішила, це було два роки тому, я організувала такий екорух в школі, де зробила презентацію, зібрала туди відповіді на питання, чому, чому саме цей матеріал, пластик, синтетичні полімери, чому це шкідливо. І також зібрала багато порад, якими насправді кожен з нас може користуватися для того, щоб зменшити свій вплив на навколишнє середовище.
Оце і є е, цей винахід, так? А можете передати, що це, як, з чого він складається?
Так, звісно.
Можете сказати?
Марія, я передам Русланові.
А це, так.
Та хоча один, один шматочок лише.
Чекай, все треба руками.
Це екологічний матеріал, який складається з відходів сільського господарства, а саме лузга насіння соняшника та гарбуза, солома та лушпиння від квасолі, а також
А для,
А тому вони і за кольором відрізняються, так?
макулатура.
а, а для чого це, це може бути використовуватися?
Так.
Тобто він стійкий до води чи не стійкий?
А загалом зараз це перші прототипи, які мені вдалося зробити. А, буквально, на жаль, ось постраждала моя школа внаслідок російської агресії, і тому ми з вчителькою робили це а, в домашніх умовах, застосовуючи всі підручні матеріали.
А що за школа? Це в, в якому регіоні?
триста двадцять третя гімназія.
Де? В Києві?
Так, Дарницький район. Ось, і тому ми виготовляли це все з підручних матеріалів. Загалом, наразі ця технологія може застосовуватись для виробництва а, капхолдерів, лотків для яєць, а, контейнерів та пакування для сухих матеріалів. Але я також продовжую працювати над цією технологією і найближчим часом планую удосконалити для того, щоб зробити її водостійкою, цей матеріал, А це буде спеціальне внутрішнє прик- е, покриття, а, плівка, яка відштовхує вологу і а, є біорозкладною, тобто екологічною для навколишнього середовища.
А, Марія, а, то я про школу хотіла записати.
Слухайте, ну якби я був серед журі, вибач, ну, та, про школу так запитаємо, а що це за школа, які пошкодження там були?
Вчитися.
А загалом уламок від ракети впав в сусідній будинок, але школа постраждала, вибуло всі вікна, двері, пообсипалася стеля, але зараз там ідуть ремонти. Наразі ми дистанційно навчаємося, але сподіваюся, що незабаром зможемо нарешті потрапити в школу і вже зустрітися вживу з вчителями.
Ви так впевнено розповідаєте про свій винахід, якби був серед членів журі, теж дав би, напевно, золоту медаль. Анастасія, до вас запитання. Всі діти готувалися до цього конкурсу от під час війни, тому що Марія розповіла, що в неї була така підготовка дуже довга, два роки.
Е, Ну, насправді більшість дітей починають готуватись там за декілька років до того, як подаються, там, наприклад, на конкурс «Захист» е, в Малій академії, потім проходять уже до нас е, там, на міжнародні заходи. Е, От. Але більшість з них, е, коли проходять до нас, вони ще проходять такий етап е, підготовки. Це там і інтерв'ю англійською мовою, і підготовка загалом до презентації України на міжнародних конкурсах. Е, Тому так, вони е, насправді готувалися вже коли почалась війна. І мені здається навіть, що е, в, в цей час от у них з- з'явилося ще більше мотивації, вони відчувають ще більшу відповідальність перед своєю країною, роблять все для того, щоб якісні е, проекти бачив світ.
А всі, от це була умова конкурсу, що ти маєш на конкурс приїхати вже з якимось прототипом, чи ні?
Е, ну, в нас є просто різні конкурси, є такі науково...
Ні, ну от про це й говориться, де взяли сорок медалей.
Е, е, та, т- тут був формат виставки, тому діти пред- ну, більшість дітей представляли свої винаходи вже з прототипами або з якимось програмним, е, програмним забезпеченням. Е, от, і таке інше.
А є якісь проекти, які от виникли от саме через війну, через потребу щось удосконалювати, через потребу щось переробляти?
Е, ну, е, один з учасників конкурсу Ігор Клименко, він розробив е, квадрокоптер «Міношукач» і вже навіть ре- реалізовує свою ідею, тому що він е, нещодавно став найкращим студентом світу і отримав грант, таку стипендію на, на реалізацію цієї ідеї, її підтримали е, у світі.
Ого.
Він зараз навчається в Канаді, і його там підтримують, він робить все для того, щоб реалізувати цей проект, він був корисний потім тут, в Україні.
Це абсолютно винахід скерований, зумовлений нашими подіями в Україні. А що із тих винаходів, які вже побачили світ і отримали нагороди, можуть стати на серійне виробництво? Можливо, вже отримали якесь фінансування або якісь зацікавленості з боку інвесторів. Ну, щось вже стане від ідеї виробництва?
Е, Ну, так як це був перший конкурс після того, як почалась війна, то е, діти тільки знайомились з цим всім, але це була для них дуже гарна можливість, щоб знайти партнерів або спонсорів, або е, там Не знаю, налаштувати співпрацю з якимись фірмами чи людьми, яким цікаві їхні ідеї. І дехто з них вже спілкується про якесь партнерство, але ну, поки не поширюємо це так, як має бути якийсь результат уже для того, щоб розглядати.
А, а це вперше Україна привезла саме з цього конкурсу сорок нагород?
Минулого року Україна теж брала участь в цьому конкурсі, трошки менше дітей було, близько двадцяти, але там були і золоті, і срібні, і бронзові. Це цього року ну, діти <laughs> зробили все для того, щоб вибороти.
Клас. Марія, що от про майбутнє говорячи, як ви бачите просування свого винаходу? Чи вже, можливо, щось робите для того, щоб його в масове виробництво після удосконалення запустити?
Можливо, для відбудови країни щось знадобиться на кшталт.
А, так, оскільки Україна експортує багато агропродукції, то під час збору всієї цієї вирощеної продукції і переробки ми отримуємо дуже багато відходів. І насправді ідея полягає в тому, що а, всі ці відходи вони можуть стати цінним ресурсом для виробництва. І це неабиякий прибуток для держави.
Тобто це може бути, на майбутнє можуть бути якісь перемовини з аграріями, наприклад, так, для того, щоб запустити це виробництво.
Так.
А яка вам сировина для цього потрібна? Це буде якісь лушпиння від пшениці, так?
Так, це все відходи. Саме солома, лушпиння від квасолі, лузга від насіння соняшника, гарбуза.
Бачите, дуже ця концепція є затребувана, тому що в Житомирі, я знаю, є виробництво з опалого листя паперу, по-моєму, так? Mm-hmm.
Так, Валентин Фречка цим займається.
От. Ви концептуально, ви, ви знайомі з його винаходом, читали?
Ти бачиш? Чудово.
А, я багато знаю про його винахід, тому що готувала їх.
Десь надихались, напевно, ні?
Так, так, так. Поки робила дослідження в інтернеті, то також шукала екологічні альтернативи, які вже існують.
А було таке, що от ви приїхали на форум, а там повторювалися ідеї, чи не було? Чи всі ідеї були унікальні?
Ні.
Ну, я не маю на увазі серед українських учасників, а от за корд... ще з інших країн.
Загалом було дуже багато різноманітних робіт, і вони настільки надихають. І дуже хочу відзначити загалом свою команду. Дуже вдячна за те, що вони всі долучилися до цього заходу. Малій академії наук вдячна за те, що вони надали таку можливість, бо це якраз доказ того, що не обов'язково бути професійним вченим, аби створити щось цікаве, аби дослід-, аби дослідити це. Адже навіть якщо ти просто маєш бажання і хочеш виділити на це свій час, докласти зусиль, ти можеш створити щось по-справжньому цікаве.
Клас. Клас, Марія, дуже на...
Ні, ваші слова надихають, дійсно.
надихаюча прямо ж така промова, знаєш, заслухався. Ще раз покажемо цей винахід, дуже крутий, це відходи від е, агропродукції, так, в майбутньому така упаковка, і я впевнений, з якою багато українців будуть приходити з супермаркетів додому, там будуть яйця, лотки, тобто це все винахід Марії Годованець.
Давайте.
Дуже вам дякуємо.
Дівчата, дякуємо вам за цю розмову, за, за вашу роботу, за ваш труд. І коли бачиш на столі в ефірі, в студії ці медалі і ці нагороди, Хочеться вірити, що все буде добре, і ви надихаєте на те,
Так, все буде,
сто відсотків.
що
все буде добре. Ви надихаєте нас, надихаєте всю Україну. Ми віримо в перемогу. Далі ефір...
представимо ще раз наших гостей. Марія Годованець і Анастасія Ванчковська були гостями нашого ефіру.
А, давай. Так, далі ефір об'єднаного марафону продовжать наші колеги з телеканалу «Рада».